Дорогі у Христі, хочу вас заохотити до молитви. Звертаються до нас. Мир вам, Отче, просимо вас підтримати нас у молитві і вірі за мою маму Богданну. Зараз вона проходить обов'язкове профілактичне лікування, опромінення її. Воно діється непросто. Ну, знаєте, любе втручання е, в здоров'я людини це і непросто, це і дуже складно. І <clears throat> нехай Господь Бог поможе всім. Я недавно був тут у лікарні, у нас тут в Дніпрі, в Мечникова, одного капелана Римокатолицької церкви. І йому зробили пересадку рогівки ока. Брат Володимир, він наскільки віруюча людина, це наскільки людина молитви, людина жертви. Знаєте, і це дуже складна операція. Вона, як <laughs> я собі думаю, ну для мене поняття ока, воно є знайоме мені, бо я також мав операцію на око, у мене було проникаюче поранення, досить складна була операція. Я коли чую про очі, мене зразу мурашки по спині біжуть. А коли я почув, що йому пересадили оці два рогівки ока від донора, так? Надскладна операція. Дуже. І знаєте, він каже, коли я вже бачу свої руки, ну, понятно, що то ще треба час, поки то все встановиться. І хочу так само і за брата Володимира молитися, і за усіх наших воїнів, які зараз після поранення відбувають реабілітацію, оздоровлення, операцію і так далі. Господи Боже, у цей час, у цей час війни Ти звертаєш нашу увагу на, на наші немочі. Ти звертаєш увагу на людяність, ти звертаєш увагу на цінність нашого тіла, яке ми часом занедбали. Боже, прости нам. Боже, будь милосердний до нас. Просим Тебе, Господи, за прощення наших гріхів. Просим Тебе, Господи, за очищення наших думок.
Щоб ми, очистившись духом, стали здорові тілом. І зціли нас, Господи. Дай нам добрий зір, дай нам добрий слух, дай нам силу добре стояти на ногах, щоб ми могли ходити Твоїми дорогами, бачити Твою дорогу. Дай нам здорове серце, велике, яке може наповнюватися Твоєю любов'ю, Господи. Дай нам здорові руки, щоб ми могли обіймати тих, хто поруч із нами. Дай нам, Господи, можливість відчувати на дотик кожну частинку Твого тіла, кожну частинку свого тіла, кожну частинку тіла мого ближнього. Я хочу відчувати все, Боже. Я розумію, що разом із радістю на дотик ми відчуваємо і біль через нашу чуйність. Але, Боже, я готовий бути чуйним, я готовий бути тим, хто йде за Тобою. Господи, ісціли нас, Господи, оздорови нас, збери нас докупи, забери все те, що нам заважає бути одним цілим. Бо ми люди, ми слабкі, ми немічні, Господи. Ми розбилися на куски, ми розірвалися на маленькі частини. Збери нас докупи, об'єднай одно ціле і зціли нас. Господи, Ти лікар і душ, і тіл наших. Благаємо Тебе, просимо Тебе і молимо Тебе. І віримо в Твоє милосердя. Укріпи нашу віру, бо через нашу віру, Господи, Ти все робиш. Вірую, Господи, в Тебе, але поможи мому невірству. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!